Вправа 1229. Перетвори мішане число у неправильний дріб. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас число 7,2. Записуємо його у вигляді суми. Пишемо, що це дорівнює 7 цілих плюс 2 третіх. І це дорівнює. Для того, щоб 7 додати до 2 третіх, давайте ми 7 запишемо у вигляді дробу з знаменником 3. Для того ми 7 помножимо на 3 і поділимо на 3. Це залишиться те саме число, бо 21 третя це і є натуральне число 7. Плюс 2 третіх пишемо плюс 2 третіх. І це дорівнює. Тепер знаменники у нас однакові. Ми можемо додавати чисельники. Пишемо 7 помножити на 3 плюс 2. І це в нас буде третіх. І це дорівнює. 7 на 3 це вже 21 записуємо. Плюс 2 записуємо третіх. І це дорівнює. 21 плюс 2 це буде 23. Записуємо третіх. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо 5,9. Записуємо тоді його, оце мішане число у вигляді суми. Пишемо, що це дорівнює. Як суму записуємо 5 плюс 9 десятих. І це дорівнює. Як нам до 5 додати 9 десятих, нам треба 5 перетворити у число, у дріб, у якого знаменник 10. Ну як ми перетворимо? Ми 5 і чисельник, і знаменник помножимо на 10. Тоді у нас 10 буде скорочуватися і буде це саме число 5. Плюс пишемо 9 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тепер у нас знаменники однакові. Ми можемо додавати чисельники. Пишемо 5 помножити на 10 плюс 9. І все це десятих. І це дорівнює. 5 на 10 це 50. Плюс 9 пишемо десятих. І це дорівнює. 50 плюс 9 це буде 59. Записуємо десятих. Є. Ну що ж, зараз переходимо до третього завдання. Бачимо 18,4. Записуємо це число, мішане у вигляді суми 18 цілих плюс 4 дев'ятих. І це дорівнює. Для того, щоб до 18 додати 4 дев'ятих, нам треба перетворити це 18 у вигляді дробу з знаменником 9. То ми 18 і множимо на 9.
І ділимо на 9. І плюс 4 дев'ятих. І це дорівнює. Тепер, коли знаменники однакові, додаємо чисельники, то це буде 18, що множиться на 9 плюс 4. Записуємо дев'ятих. І це дорівнює. Як можна 18 просто помножити на 9? Я пропоную помножити 18 на 10 і відняти 18 на 1. Тобто це буде 18 на 10, це буде 180 мінус, а 18 на 1 це 18. І плюс 4. І все це буде дев'ятих. І це дорівнює. 180 мінус 18 це буде 162. 162, тобто 18 помножити на 9 це буде 162 плюс 4. І все це дев'ятих. І це дорівнює. 162 плюс 4 це буде 166 дев'ятих. Ну що ж, а зараз переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо 9,17. Ну, записуємо його у вигляді суми. Це мішане число. Пишемо 9 плюс 17 сотих. І це дорівнює. 9 записуємо тоді 9, що множиться на 100, і ділиться на 100. Тобто 9 – це 900 сотих. Тепер ми зможемо додати до нього 17 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, коли у нас знаменники однакові, ми можемо додавати чисельники, то пишемо тоді 9, що множиться на 100, плюс 17, і все це буде сотих. І це дорівнює. 9 на 100 – це 900, плюс 17 пишемо сотих. І це дорівнює. 900 плюс 17 – це буде 917. Записуємо сотих. Ну що ж, ось таке завдання по перетворенню мішаного числа у неправильний дріб. На цьому вправу завершено.